Всіх вітаю на YouTube-каналі «Війна і політика двадцять чотири».
Hello everyone and welcome to YouTube channel War and Politics. My name is Sofia Troshchuk and today we have a special guest, and it's my pleasure to introduce him.
Мене звати Софія Трощук, і сьогодні у нас особливий гість.
It's Nate Vance.
Це Нейт Венс. Ми знаємо, що він є двоюрідним братом віце-президента США.
We know from the international press that he is the U S Vice President's cousin, but he also was a part of Ukrainian Defense Forces.
Але він також був частиною українських сил оборони. Нейте, дякуємо, що приєдналися до нас.
Nate, thank you for joining us.
Дякую за запрошення.
First of all, I want to thank you for helping to fight against the Russian Federation.
Насамперед хочу подякувати вам за допомогу у боротьбі проти Російської Федерації.
People from all over the world are coming to Ukraine to resist evil.
І люди з усього світу приїжджають в Україну, щоб протистояти злу, це дуже важливо для нас.
This is very meaningful for us. So why did you decide to join the Ukrainian Defense Forces?
То чому ви вирішили йти до лав Сил оборони України?
Well, initially I didn't.
Спочатку я не мав такого наміру.
Um, I didn't think I was going to.
Я не міг подумати, що зроблю це. Ви знаєте, я приїхав у дві тисячі двадцять другому році, і моя перша думка була, що я буду займатися лише гуманітарною роботою, а потім їздити туди-сюди з України додому просто як на роботу.
Um, you know, I, I came over in twenty twenty-two, and my, my first thought was that I would do just humanitarian work and then travel back and forth from Ukraine to my home for work. Um, and then we kind of started to move east and deliver things to Kyiv, and I met some new recruits, essentially, that were still in civilian clothes.
А потім ми якось почали рухатися на схід і доставляти речі до Києва, і я зустрів деяких хлопців, новобранців, по суті, ще в цивільному одязі.
Um, it didn't seem like they even had uniforms yet.
Виглядало так, що в них ще навіть форми не було, і ми почали їх тренувати, а потім просто потихеньку вже мігрували на схід на Донбас.
And, um, we started training them, and then slowly kind of migrated east to Donbass.
Ви служили в корпусі морської піхоти США, отже, у вас був певний військовий досвід до того, як ви поїхали на війну в Україну.
You have served uh, in the U S Marine Corps, so you had some military experience before going to war in Ukraine. How can you assess the Russian-Ukrainian confrontation?
Як ви можете оцінити російсько-українське протистояння?
How heavy are the battles here, and do they um, differ from what the American army knows and practices?
Наскільки важкі тут бої і чи відрізняються вони від того, що знає і практикує американська армія?
Um, I mean, the I, I don't think the U S military has encountered uh,
Я не вважаю, що хтось з американських військових стикався із такою кількістю артилерії вже досить довгий час.
somebody with this much artillery uh, in, in quite a while.
Головна відмінність американських військових від українських полягає в тому, що вони є найбільшими військово-повітряними силами на планеті.
Um, the, the major difference between the U S military and the Ukrainian military is um, the largest air force on the planet. Um, that would make a major difference.
Це мало б велике значення.
Um, so that's one thing that I think kind of affects the way the U S military does things, is knowing that you have access to that uh, incredibly large air force makes things significantly easier.
Отже, одна річ, яка, на мою думку, певним чином впливає на те, як американські військові діють, це знання того, що у вас є доступ до цих неймовірно великих військово-повітряних сил, і це значно спрощує роботу.
So um,
Ось у чому головна відмінність.
that's the major difference.
Ви служили в групі честі, яка згодом стала батальйоном і Вовк да Вінчі.
You served uh, in the Honor Group, which uh, later became the Da Vinci Wolves
Mm-hmm.
Поділіться, будь ласка, історіями про взаємодію з українськими військовими волонтерами.
Battalion. Please uh, share stories about interaction with Ukrainian military volunteers. Who are they, and how did they react uh, to the fact that you came from the United States to fight against Russia?
Хто вони такі і як вони відреагували на те, що ви приїхали зі США воювати проти Росії?
I think the, the most common reaction is always just like, wow, right?
Найпоширеніша реакція – це завжди просто так, це неймовірно.
That's the, the, the most common thing to be said.
Це найпоширеніша річ, яку можна сказати.
But, um, you know, everybody,
Але, знаєте, всі українці, з якими я зустрічався, були дуже привітними та доброзичливими і завжди намагалися зробити так, щоб я відчував себе як вдома.
every individual I met was very accommodating and friendly and always tried to make me feel welcome. I think initially, too, because I'm a little bit older, they were kind of looking at me like, you know, what's this old man doing here?
Я думаю, спочатку, мабуть, через те, що я трохи старший, вони дивилися на мене так, начебто, що цей старий чоловік тут робить.
Uh, <laughs> but um, that It just kind of went away.
Але це якось зникло.
And after a while, you just become part of the group and everybody treats you like you're, you know, a, a regular member of the group.
А через деякий час ти просто стаєш частиною групи, і всі ставляться до тебе, як до постійного члена групи.
So, um, th- th- I mean, they're, they're, they're good guys, you know, and then like, and me, because I'm older, I tend to kind of look at them like kids, right?
Вони хороші хлопці. А я, оскільки я старший, схильний дивитися на них, як на дітей.
Like that's what it seems like to me.
Ось так мені здається.
So I know they're not, they're grown men and they're out there doing an extremely dangerous job, um, and handling themselves well.
Я знаю, що це не так. Вони дорослі чоловіки, і вони виконують надзвичайно небезпечну роботу і добре навчені.
So, but I still can't help it when they're half my age.
Але я все ще не можу нічого з собою вдіяти, коли вони вдвічі молодші за мене, я схильний дивитися на них, як на дітей.
I kind of tend to look at them like, like, like kids, you know.
З якими міфами про Україну ви зіткнулися перед поїздкою в Україну та якою була реальна ситуація?
What myths about Ukraine did you encounter before your trip to Ukraine, and what was the real situation? Because you know there are a lot of myths in, in the U S about Ukraine.
Тому що ви знаєте, що в США є багато міфів про Україну.
It's a pity, but
Прикро, але так є.
Myths.
Міфи. Ви маєте на увазі російську пропаганду?
Myths, you mean Russian propaganda?
yes, something like that.
Like,
Так.
Власне.
<laughs> yeah, no, I mean, the, like, I was a teenager when the Cold War ended.
Я був підлітком, коли закінчилася холодна війна.
So there was a little bit of like, um, you know, American propaganda because this, you know, at one point was part of the Soviet Union.
Тоді була певна американська пропаганда, тому що деякий час Україна була частиною Радянського Союзу. І тому я мав власні упереджені уявлення про те, якою є Україна.
And so I had my own kind of preconceived notions of what Ukraine was like, and I was wrong.
Я помилявся. Я очікував, що все буде сірим і просто ніяким, без кольорів, розумієте?
Um, I expected everything to be like gray and bland and no colors, right? That, that's kind of what American movies made the Soviet Union look like, was it was like devoid of joy or anything attractive.
Приблизно так американські фільми зображували Радянський Союз, що він був позбавлений радості чи чогось привабливого.
So when I got to Ukraine, I was really kind of surprised with, with how pretty it was.
Тому, коли я потрапив в Україну, я був дуже здивований, наскільки вона гарна.
Um, but then the other one, <laughs> it's funny, you know, uh, like the biolab thing um, that Tucker Carlson always talks about.
Але є й інша пропаганда, вона смішна, знаєте, як про біолабораторії, про які завжди говорить Такер Карлсон.
But I mean, nothing really.
Але насправді я намагаюся не купуватися на ці речі.
I,
І просто, якщо я збираюся кудись їхати, я просто не звертаю на це уваги і все одно намагаюся розібратися в цьому сам.
I, I try not to buy into that stuff, and just if I'm gonna go somewhere, I'll just, I just, I don't pay attention to that stuff, and I try to figure it out for myself anyway. So,
Uh, so I want to, to speak a little bit about uh, some political aspects.
Я хочу трохи поговорити про деякі політичні аспекти.
Uh, Donald, Donald Trump and your cousin, Vice President J D Vance, believe they can pacify Putin with uh, dialogues and uh, concessions from Ukraine.
Дональд Трамп і ваш двоюрідний брат, віце-президент Джей Ді Венс, вважають, що можуть утихомирити Путіна діалогами і поступками з боку України. А яка ваша думка на це?
What is your opinion here? Is it really possible to conclude such a peace agreement with Russia?
Чи реально укласти таку мирну угоду з Росією?
I, you know, obviously, I don't think so.
Очевидно, що я так не вважаю. Я просто не думаю, що росіяни її виконають.
Um, I just don't think the Russians will honor it.
Я маю на увазі, що коли ви подивитеся на Путіна і на те, як він отримав свій політичний старт на посаді президента, він зробив це, заклавши бомби в житлові будинки і вбивши своїх людей, щоб почати війну з Чечнею.
I mean, when you look at Putin and kind of how he got his political start as president, he did that by putting bombs in apartment buildings and killing some people so he could start a war with Chechnya.
І ось це, власне, і дало йому популярність, щоб стати президентом Росії.
And then that's kind of what gave him the popularity to become president of Russia.
І ви з ним маєте справу.
That's the guy you're dealing with.
Тому, якщо він буде вбивати своїх людей, я не думаю, що у нього виникнуть якісь проблеми, адже там всюди брехня, він майже прямо сказав, що не збирається погоджуватися на припинення вогню або мирну угоду.
Um, so if he'll kill his own people, I don't think he'll have any problems, you know, lying to. I mean, he's pretty much explicitly said he's not gonna agree to a ceasefire or a peace deal, which is what
Я говорю про те, що вони збираються продовжувати, вони ще не закінчили. І навіть якщо вони підпишуть режим припинення вогню, це можливо, але я думаю, що вони зроблять це лише під виглядом перегрупування та переозброєння. Отже, навіть якщо мирна угода буде підписана, все одно є над чим працювати з боку України, ще й над чим працювати з точки зору забезпечення власної оборони та готовності до того, що росіяни практично неминуче порушать це перемир'я.
Ви також відреагували на зустріч американського та українського президентів у Вашингтоні. Віце-президент Венс назвав Володимира Зеленського невдячним. Як ви ставитеся до сварок, що спалахнули?
Я вже говорив про це раніше, і, очевидно, я не згоден з тим, як це було вирішено. Знаєте, політика досить поляризує, і я сказав, що не згоден з цим, але Джей Ді все ще мій двоюрідний брат, він все ще моя сім'я. Я не збираюся його бити, щоб переконати. І ще одна річ, яку ви повинні усвідомити, це те, що немає жодного сенсу ворогувати з Білим домом. Це нікому не піде на користь. Я висловив свою незгоду з цим. І тепер хочу рухатися далі, бути продуктивним і пояснити, чому стримування Росії від просування на захід, у Західну Європу, є вигідним для Америки. І якщо я зможу скористатися тим, що люди знають про те, що я був в Україні і бачив все на власні очі, і якщо я можу якось вплинути на це і зрушити стрілку в правильному напрямку, то це те, що я зроблю.
Джей Ді Венс також сказав, що знає про ситуацію в Україні з історій. Це трохи дивно, якщо чесно, але чи намагався він зв'язатися з вами, дізнатися щось про ваш досвід в Україні та вашу думку про війну?
Власне, ні. Але ви також повинні враховувати, що коли Джей Ді був сенатором, у нього не було багато повноважень приймати рішення щодо результату того, що відбувається. Я маю на увазі, він – один відсоток від половини однієї третини уряду як сенатор. З того часу, як він став віце-президентом, він був зайнятий. Начебто я впевнений, що він був зайнятий. Днями він вийшов на Fox News і сказав, що готовий поговорити. Тому я намагаюся налагодити з ним контакт.
That, you know, like I was firmly in the camp of, you know, politically of the people that are against Ukraine right now, prior to the war, prior to me coming over here.
Знаєте, іноді легко подумати, що я твердо був у таборі тих, хто зараз виступає проти України, до війни, до того, як я приїхав сюди. І одна річ, яку Джей Ді робив кілька разів у своєму житті, і це було досить публічно, це те, що він змінив свою думку щодо певних речей.
And one thing J D has done several times in his life, and it's pretty public, is he's changed his mind on things.
Так, в політиці ми іноді критикуємо людей за те, що вони змінюють свою думку, і я не думаю, що ми повинні це робити.
And, you know, I think in politics, sometimes we criticize people for changing their minds, and I don't think we should. I think that's the measure of a critical thinker and an adult, that if you see compelling evidence, you're capable of, you know, reversing your position.
Проте я вважаю, що це мірило критично мислячої людини і дорослої людини. Якщо ви бачите переконливі докази, ви здатні змінити свою позицію. Тому, як на мене, це оптимістично.
So to me, that should be optimistic. If, if, if the perception is that he's anti-Ukraine, but the perception is also that he is capable of changing his mind, and there's a possibility that, you know, if given the proper evidence and the proper information, maybe, maybe we can convince him that there's enough of a reason to continue to support.
Відчувається, що він налаштований проти України, але також є можливість того, що він здатний змінити свою думку, і є ймовірність, що за умови надання належних доказів та інформації, ми зможемо переконати його в тому, що є достатньо причин продовжувати підтримувати Україну.
Віце-президент США Джей Ді Венс публічно не говорив про службу свого двоюрідного брата Нейта в Україні, оскільки не хотів наражати своє життя на небезпеку більше, ніж це вже було.
U S Vice President J D Vance did not talk publicly about his cousin Nate's service in Ukraine because he didn't want to endanger his life more than it already was. Uh, he told Fox News.
Про це він розповів Fox News.
Uh, could you please share some memories of your childhood together?
Поділіться, будь ласка, спогадами про своє спільне дитинство.
What was it like? And why do you think you have uh, such different point of view today?
Яким він був? І як ви думаєте, чому у вас сьогодні такі різні точки зору?
В дитинстві ми були просто дітьми, ви знаєте, ми робили звичайні дитячі речі.
Well, I mean, it, you know, as kids, we were just kids, you know, we did normal kid things. I mean, there's nothing,
Я маю на увазі, що немає нічого незвичайного чи вартого уваги, і навіть якщо це було, я точно не став би звинувачувати когось за те, що вони робили в дитинстві.
you know, unusual or noteworthy. And then even if there was, I mean, I, I, I certainly wouldn't hold anything anybody did as a child against them.
Я маю на увазі, що діти малі і роблять дурниці, вірно.
I mean, kids are silly and <laughs> do silly things, right?
Але не в дорослому віці.
But that's not as adults. And I mean, you know, the reason we have such different views is 'cause we have vastly different experiences in life.
І я маю на увазі, що причина, через яку ми маємо такі різні погляди, полягає в тому, що ми маємо дуже різний життєвий досвід.
And
І знаєте, це і є поясненням.
that, you know, that, I think that explains it. I, I, like I said, I probably would have thought a lot like the way J D's thinking had I not come to Ukraine.
Як я вже сказав, я, мабуть, думав би так само, як думає Джей Ді, якби не приїхав до України. Мій досвід там змінив мою точку зору.
My experiences there were what changed my point of view. So I, you know, especially in like a twenty minute interview, I cannot possibly articulate
Тож особливо в інтерв'ю, яке триває двадцять хвилин, я не зможу за двадцять хвилин висловити весь свій трирічний досвід роботи в Україні.
all of my three years worth of experience in Ukraine in twenty minutes.
Тож знадобиться значно більше часу, щоб проілюструвати це йому.
So it would take significantly longer <laughs> to kind of illustrate that to him.
Але я сподіваюся, що він знає, що я не маю наміру спрямовувати його в неправильному напрямку.
But I hope he knows that, you know, I'm, I have no intention of steering him in the wrong direction. I'm not playing politics.
Я не граю в політику.
I'm not getting paid to do these interviews.
Мені не платять за ці інтерв'ю.
I'm doing it because I have friends over there and I don't want bad things to happen to them because of a, you know, what I perceive to be a misguided political policy.
Я роблю це, бо маю друзів там, і не хочу, щоб з ними трапились погані речі через те, що я вважаю хибною політикою.
Uh, Donald Trump also says um, war is not a threat to the United States.
Дональд Трамп також заявив, що війна не є загрозою для Сполучених Штатів.
In one of his comments, he said, between us is the ocean.
В одному зі своїх коментарів він сказав, що між нами океан.
Uh, we are not in such danger as Ukraine.
Нам не загрожує така небезпека, як Україні.
What do you think? Is Russia a threat to the United States or only to the European uh, region?
Як ви вважаєте, чи є Росія загрозою для США чи лише для європейського регіону?
Я вважаю, особливо якщо ви подивитеся зараз, якщо взяти можливості Росії прямо зараз, я маю на увазі, крім міжконтинентальних балістичних ракет, то ні, вони насправді не становлять загрози для Сполучених Штатів.
Well, I mean, it, especially if you look at right now, right? If you take Russia's capabilities right now, um, I mean, other than intercontinental ballistic missiles, no, they don't really pose a threat to the United States.
Як на мене, проблема полягає в тому, що ви повинні думати трохи більше про довгострокову перспективу.
The, the issue for me is you have to think, uh, a little bit more long-term. Um, Russia's army has been decimated by Ukraine over the course of the last three years.
Російська армія була знищена Україною протягом останніх трьох років.
Um, if there is a ceasefire and the sanctions are lifted and a bunch of money flows into Russia, their threat level ten years from now may be dramatically different.
Якщо буде припинено вогонь, і санкції будуть зняті, і купа грошей тече в Росію, рівень їхньої загрози через десять років може кардинально відрізнятися. І це те, що також потрібно враховувати, коли ви думаєте про те, як закінчити не тільки те, що станеться наступного тижня, але й те, з чим зіткнуться наші діти через десять років, якщо ми не впораємося з цим належним чином зараз.
And that's something that needs to be considered as well when you think about how to end this, is not just what's gonna happen next week, but what are our children gonna be facing in a decade if we do if we if we handle this improperly.
І моє занепокоєння полягає в тому, що якщо ми не впораємося з цим належним чином, ви знаєте, імперські амбіції Росії нікуди не зникнуть.
And my concern is that if we don't handle it properly, you know, Russia's imperial ambitions are not gonna go away.
І якщо ми дамо їм багато грошей і багато часу, а зараз вони засвоїли купу уроків, вони можуть стати досить небезпечними через кілька років.
And if we give them a lot of money and a lot of time, and now they've learned a bunch of lessons, they could be pretty dangerous in a few years. So,
Ваш двоюрідний брат дуже жорстко ставиться до України.
Your uh, cousin is very tough on Ukraine. It's not always about helping.
Не завжди йдеться про допомогу.
Uh, what would you like to tell him now about the threats that the world faces because of Russia?
Що б ви хотіли сказати йому зараз про загрози, з якими стикається світ через Росію?
well, I mean, you have to consider with Russia's behavior recently that they are very aggressive, um, that they do have imperial ambitions, and that if we give them the ability to make themselves more powerful, they obviously will.
Я вважаю, що ви повинні врахувати поведінку Росії останнім часом, що вони дуже агресивні, що у них є імперські амбіції. І якщо ми дамо їм можливість зробити себе більш потужними, вони, очевидно, це зроблять.
And when you, you, you look at these conflicts, and I know that sometimes like people criticize the amount of money Americans spending, and I do too, because, you know, somehow we're allocating significantly more money than than is arriving in, in, in the form of aid.
І коли ви подивитеся на ці конфлікти, і я знаю, що іноді люди критикують кількість грошей, які витрачає Америка, і я теж. Тому що якимось чином ми виділяємо значно більше грошей, ніж їх надходить у вигляді допомоги. Тож, безумовно, є простір для оптимізації та підвищення ефективності процесу надання допомоги.
So there, there definitely is room for streamlining and making more efficient the process of the aid delivery. And if the American taxpayer can get away with providing the same amount of aid for significantly less money, then that could happen.
І якщо американський платник податків зможе обійтися наданням такої ж суми допомоги за значно менші гроші, то це має статися.
Um, but when you look at these conflicts, um,
Але коли ви подивитеся на ці конфлікти, ви зрозумієте, що найкращий спосіб дій – це змусити їх припинитися, тож людських жертв більше не буде.
you know, obviously the best course of action is to get them to stop. So you're there's no more loss of life. That's the best case scenario.
Це в кращому випадку. Якщо ви не можете зупинити конфлікт, тому що одна сторона відмовляється зупинятися, то другий найкращий варіант – залишити його регіональним і не дозволити йому поширюватися.
If you cannot stop it because one party refuses to stop, then the second best option is to keep it regional and not allow it to spread.
Якщо він все-таки пошириться, то може бути просто багато непередбачуваних наслідків.
Um, if it does spread, there could be just a lot of unintended consequences. I mean, there's any number of, of you know, potential outcomes if this thing starts to spread.
Є скільки завгодно потенційних наслідків, якщо конфлікт почне поширюватися. І тоді він може знайти дорогу до наших кордонів.
And then it may find its way into our borders.
Це малоймовірно, але можливо.
It's unlikely, but it could.
І навіть якщо все це впливає лише на Європу, це все одно впливає на торгівлю та спосіб життя, який ведуть американці.
And even if all of this affect Europe, that still affects, you know, trade and the, the way of life that Americans And that's kind of what needs to be protected.
І це свого роду те, що потрібно захищати.
I mean, if it, if we lose or, you know, Western Europe gets decimated by conflict, that, that, that makes trade all of those countries almost impossible.
Я маю на увазі, що якщо ми не проконтролюємо це або, знаєте, Західну Європу знищить конфлікт, це зробить торгівлю з усіма цими країнами майже неможливою.
So,
So I think um, the vice president and the U S president uh, had some conflict with uh, Volodymyr Zelensky.
Я думаю, що у віце-президента і президента США був якийсь конфлікт з Володимиром Зеленським.
And how to make relations better for two sides, for Ukrainians and also for Americans?
Як зробити відносини кращими для двох сторін, для українців і для американців?
well, look, if you,
Ви ж знаєте, в Америці є дві політичні партії, так, у нас є демократи і республіканці.
you, you know, America has two political parties, right? You have the Democrats and the Republicans, and they kind of think differently.
І вони начебто думають по-іншому. І я не думаю, що будь-який з цих способів мислення кращий за інший.
Um, and I, I don't think that either thought process is either like one's better than the other. Um, but this is my opinion.
Але це моя думка, це не обов'язково факт.
It's not necessarily <laughs> fact, and I'm not certainly not like a political scientist.
І я точно не схожий на політолога.
But if you look at the Democrats, they seem to respond more towards like, uh, you know, human interest kind of motivations, emotional type, um, arguments.
Але якщо ви подивитеся на демократів, то вони, здається, більше реагують на людські інтереси, мотивацію, емоційний тип, аргументи. Тоді як республіканці трохи більш транзакційно праві і більше схоже на те, що вони дивляться на речі з точки зору аналізу витрат і вигод.
And then the, the Republicans are a little bit more transactional, right? So it's more of like they, they look at things in terms of like a cost-benefit analysis. And I think the way Ukraine should move forward with this administration is there are plenty of reasons why it would be beneficial for the United States if Russia does not suddenly have, you know, if Russia's not on the Polish border, um, and is not allowed to kind of progress westward.
І я думаю, що спосіб, яким Україна повинна рухатися вперед з цією адміністрацією, полягає в тому, щоб пояснити США, чому для Сполучених Штатів було б вигідно, якби Росія раптом не опинилася на польському кордоні і їй не дозволили просунутися на захід.
Um,
І якщо Україна зможе довести, чому це вигідно для Сполучених Штатів, я думаю, саме на це відповість нинішня адміністрація.
and if, if Ukraine can make that case as to why it's beneficial for the United States, that's, that's more of what this current administration is going to respond to. Um, now, that doesn't mean that the, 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 the human interest stories are, are irrelevant.
Але це не означає, що історії, які цікавлять людей, не мають значення.
It, it's just that you kind of have to know the party that you're dealing with.
Просто ви повинні знати партію, з якою маєте справу.
Um, like I used to work with engineers a lot, and you, you kind of have to explain things to them in mathematical terms, or they just don't respond to whatever it is you're trying to get done.
Наприклад, коли я багато працював з інженерами, то змушений був пояснювати їм щось математичними термінами, або вони просто не розуміють, вони не реагують на все, що ти намагаєшся зробити.
So you, uh, it's kind of just knowing um, what motivates the party that you're that you're that you're dealing with.
Отже, ви просто знаєте, що мотивує партію, з якою ви маєте справу. Але є багато причин, чому для України вигідно зберігати свій суверенітет і що це взаємовигідно для Сполучених Штатів.
But there are plenty of reasons why it's beneficial for Ukraine to, you know, maintain their sovereignty, and and that, that it's mutually beneficial to the United States.
І якщо ви поясните їм це і наведете переконливі аргументи, я думаю, вони будуть сприйняті ними.
And if you explain that to them and make a solid case, I think they'll be receptive to it.
You have retired from service in the Ukrainian Defense Forces, but still continue to uh, monitor the situation in Ukraine.
Ви звільнилися зі служби в Силах оборони України, але все ще продовжуєте стежити за ситуацією в Україні.
Uh, what are your plans next, if you can share with us a little bit?
Які у вас плани на майбутнє, якщо ви можете поділитися з нами трішки?
So, look, you know, when I, I don't want to stop continuing to help because, like I said, it's, you know, this is not, to me, it has less to do with like Zelensky and Trump and my cousin, and more to do with, you know, I have friends over there that have kids, and I want them to, I want them to be able to raise their kids.
Отже, я не хочу припиняти допомагати, тому що, як я вже сказав, для мене це має менше спільного із Зеленським і Трампом і моїм двоюрідним братом, а більше з тим, що у мене там є друзі, у яких є діти, і я хочу, щоб вони могли виховувати своїх дітей.
Um, so something
Отже, те, що мені завжди було цікаво вдосконалювати, це систематизація стандартів підготовки піхоти в Україні. Ось з ким я був. Отже, це те, з чим я знайомий, це речі піхотного характеру. І незалежно від того, наскільки хороша у вас підготовка, вона недостатньо хороша, тому я просто хотів би, будь-яким незначним способом, яким я можу, продовжувати намагатися допомагати вдосконалюватися. Тому, коли хлопців відправляють на фронт, вони максимально підготовлені. І навіть якщо буде досягнуто перемир'я, я думаю, що ви майже повинні планувати те, що це перемир'я не вдасться. Ви повинні готуватися до того, що Росія порушить це перемир'я. Тож навіть якщо буде перемир'я, все одно потрібно продовжувати тренувати хлопців і тренувати їх на високому рівні. Якщо росіяни порушать його, реагувати мають готові хлопці.
Це дуже значуще для нас. Тож дякую за цю розмову та дякую за допомогу нашій країні. Сподіваюся, це буде корисним для наших глядачів і сприятиме розумінню, чому підтримка України є дуже важливою для сьогодення. Дуже вам дякую.
Дякую.